Російська Федерація раптом на засіданні Ради національної безпеки та оборони Кремлівської оголосила курс на десатанізацію. І все б нічого, якби ця десатанізація стосувалася якраз самих росіян. От, взяли б собі, повирізали осикові коли і забили б собі десь в сраку ці коли. І таким чином десатанізація б вдалася на 100%. Так ні, вони вирішили оголосити десатанізацію Україні. <laughs> Це виглядало так. Помічник секретаря Радбезу Російської Федерації Олексій Павлов заявив, що в Україні варто провести оцю саму десатанізацію. До речі, помічник секретаря. Фактично, цей орок, він є заступником Медведєва. Враховуючи цей факт, що він його заступник, мабуть, вони часто проводять час разом, підбухують разом, ну і вигадують, знаєте, сідають десь ввечері і кажуть, треба нам ще якийсь процес вигадати з приставкою «Д». Що ми вже робили? Денаціоналізацію вже зробили, демілітаризацію вже зробили, а, точно, ще десатанізацію не робили. Давай зробимо десатанізацію. Так от, Павлов, за його словами, Україна перетворилася на тоталітарну гіперсекту. <laughs> Тоталітарна гіперсекта, де громадяни, виявляється, відмовилися від православних цінностей, тому десатанізація стає нагальним питанням. Павлов вважає, що точна кількість сект в Україні невідома, але рахунок іде на сотні. От, розгледіли сотні сект в Україні, тотальних гіперсект. Пряма мова. Використовуючи мережеві маніпуляції та психотехнології, нова влада, новою владою вони, до речі, називають не владу президента Зеленського, яка зараз представляє інтереси громадян українських, а от вони називають це все новою владою, починаючи з 2014 року. Так от ця нова влада, на думку Кремля, перетворила Україну з держави на тоталітарну гіперсекту, причому можновладці в Києві першими перетворилися на войовничих фанатиків, чиї погляди прямо протилежні поглядам <laughs> нормальних людей. Тут питання, а хто нормальні люди? Хто нормальні люди? Хіба нормальні люди запускають ракети по мирним об'єктам інфраструктури сусідньої незалежної держави? Хіба нормальні люди розповідають, що половина України – це, виявляється, давні імперські території? Хіба нормальні люди тирять пам'ятники з української території? Хіба нормальні люди влаштовують сексуальні злочини над мирним населенням? Думаю, що питання десатанізації Воно, знаєте, це як по Фрейду. Кому що болить, той про те і говорить. Це російське оркостанівське альтер-его. Це сатана, який сидить всередині цих людей і якого вже давно потрібно було б вигнати. І повірте, до цього моменту залишилося недовго. Називається тільки це не вигнання бісів, якийсь екзорцизм. Це називається Гаага, це називається військовий трибунал. От, це називається розплата за злочини, за тероризм. Про тероризм, до речі, сьогодні теж згадаю, але от хочеться якби трошки більше зрозуміти природу от цих думок про десатанізацію. Якщо роздивитися навколо і трошки вивчити російський інформаційний простір, оцей ватний, то він же не тільки ватний, він ще й виявляється надзвичайно сатанинський, цей інформаційний простір. Наприклад, по телебаченню, по національних каналах крутять інтерв'ю, я вам зараз покажу <laughs> один уривочок, 3-4 моменти з цього уривочка я вам покажу, ну це жарт, з наративом «Баби нарожають». Ви чули про це, причому сидить такий священник, якийсь поп, який називає себе абсолютно православною людиною, представником Бога на землі. І він говорить про те, що чим більше дітей буде в родині, тим легше з ними можна буде розставатися і не горювати. Це просто жесть. Ви такого ще не чули. Будь ласка.
Каждой даме от природы Господь в большинстве случаев попустил родить множество деток. Если дама, исполняя эту заповедь Божию, плодитесь и размножайтесь, отказалась от, соответственно, искусственных средств прерывания беременности в самом широком спектре, то, очевидно, ребеночек у нее будет не один, а больше, в большинстве случаев. А значит, ей не так больно и страшно будет, соответственно, с ним расставаться. Не так страшен черт, как его малюют. Бог не выдаст, свинья не съест.
<laughs> Ну, ви тільки це уявляєте? Ви можете уявити, щоб вам розповідали, народжуйте більше для того, щоб ви не плакали за своїми дітьми. Я думаю, це продовження історії з промивками мізків, це продовження ось такої вже релігійної мобілізації, вже абсолютно не часткової, про те, що нічого страшного. Це Росія, це країна дика, яка перебуває зараз реально в якомусь середньовіччі. Причому це середньовіччя, воно постійно раз по раз виходить на поверхню. Дивіться, які фотографії я ще знайшов. Це <laughs> Не ця фотографія, це просто дуже весела фотографія, як, значить, попи російські вибирають собі ракурси для фотографування. Ось таким чином. Зверніть увагу на напис на стіні. Ні, не ці фотографії. Фотографії те, що відбувалося навколо зруйнованої Азовсталі. Дивіться, якісь адепти русского міра, які називають себе православними активістами, вірянами, зібралися такою групою і пішли здійснювати обряд екзорцизму Азовсталі. Начебто очищувати від бісів, від духу азовців, наших героїв, цей промисловий об'єкт, а точніше те, що від нього залишилося. Подивіться, як це виглядає. Тут навіть на цій фотографії нічого ретушувати не довелося, тому що це реально якісь відьми просто з якимись хрестами, абсолютно білі такі плоскі обличчя, червоні круги під очима, вони як наколоті чимось. І от вони прийшли виганяти бісів, хоча самі абсолютно схожі на бісів. І це ще не все. Один капелан військовий в Росії влаштував хрестини для мобілізованих <laughs> в пластикових пакетах. В нього там з'ясувалося, що не було якогось тазіка, і він вирішив провести обряд хрещення, використовуючи пластикові пакети. Ось це реальна фотографія з ліса, де відбулася оця от чертовщина, по-іншому не скажеш. Дивіться, що він говорить: у хрещенні, це цитата цього капелана, людина вмирає для гріха, і вони, мобілізовані, хрестилися в похоронних пакетах саме тому. Народжується нова людина, воїн Христовий, а вони руки опускали в ящик з-під боєприпасів. Благодать Божа для християн, як боєприпаси для солдатів. Резинову логіку оцю можна натягнути, виявляється, на все, що завгодно. Треба хрестити в целофанових пакетах, будь ласка, <laughs> хрестіть в целофанових пакетах. Треба руки занурювати в ящик зі зброєю, вони занурюють в ящик зі зброєю. Коли, якщо ви помітили, коли в інформаційному просторі з'являється слово фанатик, фанатичний київський режим, мені здається, що на фанатиків давно перетворилася оця так звана церква в Російській Федерації, яка вже давно стала зброєю не тільки пропагандистською, а абсолютно ідеологічною, релігійною, релігію це не релігійною, це ідеологічною, тільки так, релігійною це назвати не можна, ідеологічною зброєю в руках терористів, які засіли у Кремлі. Це так називається. І дуже прикрий момент один, який хочеться відзначити, якось ми його пропустили. Минулого тижня Президент Франції Еммануель Макрон, як завжди, демонструючи, що він великий і миролюбний політик на всьому європейському континенті, не полишає він спроби всадити все-таки якимось чином за стіл переговорів вже не тільки українців з росіянами, вже американців з українцями і росіянами. Ну і сам він, мабуть, хоче взяти участь як якийсь посередник, хоча офіційно це на Єлисейських полях не підтверджують. Тобто Макрон робить якісь потуги. І от цього разу його ідея полягала в тому, що потрібно подзвонити папі Римському, він це і зробив, він подзвонив папі Римському, і попросити папу Римського про те, щоб він переконав російського патріарха-терориста Гудянова Кирила для того, щоб той вплинув на Путіна і на українців, і щоб вони всі сіли. Просто ніхто Макрону насправді не пояснив, що голова так званої православної російської церкви – це КГБіст, який працює на Кремль, і для яких абсолютно нічого святого немає. Якщо Макрон сплутав російське православ'я, так зване, з справжнім православ'ям, яке існує, ну, канонічним, так, от, наприклад, Українська церква, ви знаєте, отримала Томос, і тепер абсолютно ми от Константинопольський патріархат. Я в релігійних цих питаннях не особливо там розбираюся, але просто я знаю, що Російська православна церква, вона не канонічна. Якщо ви вважаєте по-іншому і ви ходите до цих храмів, я не буду вам суперечити, я просто хочу сказати, що в умовах війни, винищення і геноциду, який зараз відбувається, і те, що це підтримує РПЦ, це все дуже небезпечні історії. Дуже небезпечні історії. І оці клоунади з екзорцизмом на Азовсталі, вони ще раз доводять світові, в тому числі, я думаю, що якусь інформаційну довідку з цього приводу отримує і Макрон, для того, що так робити не треба. До цих людей звертатися ні по що. Вони відповіді правильної ніколи не дадуть, тому що вони про неї навіть не здогадуються. Взагалі, зараз новий наратив вирощується активно кремлівськими пропагандистами, який поєднує так звані поняття оцієї десатанізації. Для мусульманського населення в Росії це називається вже святим джихадом, так, вбивати сатаністів в Україні. І також вони туди ще й цих юдаїстів примішують, тому що теж дуже багато прихожан саме такого віросповідання. Все це робиться схоже на все з однією метою. І на це, до речі, звертає увагу Інститут вивчення війни, американська організація, яка випустила цілий матеріал про таку собі, знаєте, релігійну кашу в рядах, в лавах російської армії після Інциденту, дуже жорстокого і кривавого в Білгородській області. У Сопоті, ви знаєте, коли два представники етнічні таджики розстріляли 11 чи там до двох десятків, понад 10, від 10 до 20, там, за різними даними, російських мобілізованих і цей конфлікт відбувся на релігійному, а також етнічному тлі. От, так от після цього почалися рухи в плані об'єднати в своїй ненависті до українців різних людей з різних релігійних течій. Саме тому і перемішується тепер, мусульмани мають влаштовувати джихад, проти сатани мають боротися російські православні, і тобто, що яка б не була релігія, значить, у нас єдиний трек і єдиний шлях. Це так зараз вибудовує свою пропаганду в армії Кремль. Ну і оці світлини з приводу там якихось хрестин в целофанових пакетах, це не заради целофанових пакетів робиться, це типу робиться, що ця війна тепер перетворюється. Це так пропагандисти вибудовують нові вертикалі. Вона перетворюється на священну, на святу війну. А свята війна, вона не може бути не жорстокою, і вона не може закінчитися швидко. Тобто вона, свята ця війна, має йти до останнього. І тому матері, і це от ще раз про ці інтерв'ю всякі, що баби наражають, і тому матері мають відпускати з легкістю своїх дітей на убой в Україну, тому що, ну, це ж святе діло. Розумієте? Святе діло. Ось так. Ось вам і десатанізація. Це не якісь жарти. Це серйозно хворе недосуспільство, яке тепер яке тепер кормлять не тільки уявною війною, протистоянням з НАТО, хоча теж цього дуже багато, а ще й виявляється, що воїни світа тут воюють з, виявляється, сатаною на території України.